Змійський геріатричний пансіонат зустрічає представників громадської спілки Луганська асоціація організації осіб з інвалідністю, які привезли до закладу гуманітарний вантаж, якого так потребують його підопічні у великих пакунках. Засоби особистої гігієни і памперси для дорослих. Крім того, асоціація привезла до закладу пральні порошки, миючі засоби та інші гігієнічні товари. Привезли екстрену натуральну допомогу, постраждалим від російської агресії. В цьому проєкті нас підтримує на Війська рада у в справи біженцях. Вони нас фінансують. Чому взяли цей гетрічний пенсіонат? Тому що там є люди, які перебували в Куп'янському районі, і вони постраждали. І ми приїхали сюди, тому що у них нічого немає, стрісов доходу немає. І звісно, що ми поту мені потребують допомоги, і ми допомагаємо. За час війни геріатричний пансіонат прийняв до своєї так немаленької родини людей з окупованих населених пунктів Харківщини. Переважно до закладу переїхали люди з інвалідністю і літні особи, які потребують особливого догляду, і отриманий гуманітарний вантаж був особливо на часі, адже підвищити якість життя підопічних, особливо тих, хто обмежений в рухливій активності, неможливо без певних груп товарів. До воєнних дій в нашому домі інтернаті. проживало 255 человек. За время военных действий к нам поступило 160 человек, 165 человек. Это в основном с Харькова, с Волчанска, Волчанского района, Купенск, Ковшаровка, Осеевка, балаклея. Это привозили в основном инвалидов. В основном инвалиды и старенькие бабулечки. Очень большое спасибо вот этим общественным организациям, волонтерам, которые нас не оставляют. Наразі зміївський геріатричний пансіонат отримує всебічну підтримку за словами Людмили Анатолійовни. У закладі тепло. Він забезпечений продуктами харчування і тепер має певний запас гігієни. Всі можливості і розміщення людей в цьому пансіонаті вичерпана, але ж в крайніх випадках нам обласне управління керівництва йде на зустріч і також допомагає, щоб люди тут знаходились. Понад 100 чоловік сьогодні перебуває з тяжким здоров'ям, тобто вони лежачі і потребують постійного уходу. До нас приїхали наші партнери. Це Луганська асоціація осіб з інвалідністю, які нам допомагають вирішення даних проблем. Сьогодні привезли дуже велику кількість наборів засобів гігієни. Це памперси для дорослих. Зі словами, подяки від себе, як міського голови, від мешканців громади. Висловлю щирі слова подяки Луганській асоціації осіб з інвалідністю за те, що бачать, допомагають і завжди приходять на допомогу. Дякую вам. Сподіваюся, сподіваюсь, наша праця продовжиться і далі. Окрім Зміївського геріатричного пансіонату, пакунки із особистими засобами гігієни розвантажили і у Зміївському гуманітарному центрі. Їх отримають мешканці територіальної громади, які потребують цих груп товарів. Серед них особи з інвалідністю та лежачі хворі. Розвантажуємо сьогодні черговий гуманітарний груз. Це памперси для дорослих. Ми дуже довго чекали, дуже довго шукали тих людей, які нам допоможуть, тих благодійників, які допоможуть. І сьогодні ми висловлюємо щирі слова подяки Луганській асоціації організації осіб з інвалідністю, яка надала цю допомогу. Тут різні види, різні розміри, різні види памперсів, предмети гігієни надзвичайно потрібна допомога. Навіть, мабуть, ми до війни і не знали, скільки сімей, скільки людей стикаються з цими проблемами, з проблемами людей, які ну, практично лежачі, е, значить, ця допомога буде. Е... Роздаватися як в місті змією в волонтерському нашому штабі, так ми зараз чекаємо наразі списки з наших старостинських округів, старости займаються цією роботою. Це для людей з інвалідністю, які не здатні пересуватися, які або лежачі, або можливо в інвалідних візках, але ті, які використовують ці види предметів гігієни. Якщо є у кого така потреба, будь ласка, звертайтеся або Сюди в волонтерський штаб або до старостатів вас візьмуть на список і обов'язково цю допомогу нададуть. А ми ще раз висловлюємо слова подяки Луганській організації Луганській асоціації організації з інвалідністю за допомогу і сподіваємося на подальшу співпрацю. Разом переможемо.